29 серпня – день, коли вся Україна схиляє голову у скорботі та вдячності. Ми згадуємо тих, хто віддав життя за нашу свободу, героїв, чиї імена назавжди вплетені у полотно нашої історії. Кожен піднятий прапор, кожна благодійна акція, кожна дитяча усмішка – це продовження їхньої боротьби, їхній подвиг не для минулого, а для майбутнього. Їхня мужність – це наш обов'язок жити та пам'ятати, бо пам'ять – це наша сила. Сила, що тримає нас разом та щоденно нагадує, якою ціною виборюється наша свобода. Сьогодні ми дякуємо нашим героям та продовжуємо цю боротьбу, аби їхня жертва не була марною для наших дітей, для вільної землі, для світла, яке не згасне. Слава героям України!